Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розповідаю про наступне. Військовослужбовець не виконав наказ командира з посиланням на те, що за станом здоров'я він не повинен був бути в цій військовій частині, тобто в військовій частині Д Ш В, що це не його прямий командир, що це взагалі не його командир і що взагалі такий наказ, бойове розпорядження вже за часом давності вже, ну, минув його термін виконання і він не повинен цього виконувати. Розглядали справу перший, друга, перша інстанція суд, друга інстанція суд і Верховний суд поставив крапку в цьому питанні і визнав такого військовослужбовця винним у відмові виконувати наказ командира. І от зараз коротенько по суті розповім, яка ситуація в цій справі. Чи дійсно там цей висновок В Л К мав значення щодо стану його здоров'я. Ну, він був при, при, е, обмежено придатний, був визнаний за висновком В Л К. І е, чи дійсно там була ця рота Д Ш В, там ця військова частина, в якій він не міг виконувати бойове завдання за станом здоров'я. Зараз в цьому відео все розповім. Залишайтесь на каналі, послухайте, кому цікаво. Якщо будете вважати це відео корисним, поділіться, це допомагає розвивати канал. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять новини, е, огляд правових новин, там зміни в діючому законодавстві, там судової практики, все це знайдете. Переходьте на Telegram-канал за посиланням за цим ку ар-кодом. І там по пошуку можете знайти багато цікавого вже розміщеного на каналі. Ну і, звісно, слідкуйте за каналом, бо законодавство змінюється, а я слідкую за ним і вам повідомляю. І так, щодо цієї справи, що ж у нас сталося? Да? Ну, головний герой справи військовослужбовець, його мобілізували і під час особливого періоду він служив водієм у протитанковій батареї. двадцять сьомого серпня двадцять другого року командир підрозділу підписує бойове розпорядження. До двадцять восьмого серпня підрозділ має зайняти рубіж оборони в лісосмузі. сімнадцятого жовтня двадцять другого року старший лейтенант видає наказ цьому ж солдату нашому після проходження медкомісії зібрати речі і прибути там в відповідне місце, де потрібно зайняти оборону. Ну і відбувається те, що стає головним моментом цієї справи. Відкрито він відмовляється від виконання наказу. І от, як зазначено в рішенні суду, через особисту недисциплінованість з метою уникнення участі у зайнятті та утриманні рубежів оборони, діючи умисно, порушуючи військову дисципліну, відкрито відмовився виконувати наказ. Що вирішує суд першої інстанції? Йому о, висувають звинувачення за частиною четвертою статті чотириста другої Кримінального кодексу України непокора в умовах воєнного стану, покарання серйозно від п'яти до десяти років в'язниці. Святошинський суд Києва дає п'ять років йому. Апеляція підтверджує цей вирок, і така людина подає касаційну скаргу, але Верховний суд залишає все майже без змін. Тобто, ну, там лише зараховує йому один місяць попереднього ув'язнення у строк покарання. Все це єдині зміни.
На що засуджений звертав увагу? Захист. Да, у нього були проблеми зі здоров'ям, військово-лікарська комісія визнала його обмежено придатним, заборонила службу в десантно-штурмових військах. Його не перевели офіційно в нову частину, тому командир не мав права віддати йому наказ. Наказ уже був прострочений, ну це бойове розпорядження, про яке я казав, і от воно діяло до двадцять восьмого серпня. Його змусили виконати його в жовтні того ж року. Суд аргументи ці не прийняв. Він зазначив, що наказ був виданий законним командиром та не стосувався Д Ш В. Висновки В Л К не виключали можливості виконання конкретного наказу, Верховний суд зазначає. І отут позиція суду в цьому випадку проста. Да? В умовах воєнного стану наказ треба виконувати. Ну, там дуже багато розписано. Це постанова в нас Верховного суду від двадцятого січня, достатньо свіжа, двадцять п'ятого року у справі номер сімсот п'ятдесят дев'ять двадцять дев'ять сімнадцять дріб двадцять три. Я залишу посилання на цю постанову. Ну, кому там цікаво, можете почитати змістовніше це саме рішення, але основні тези, основні я зазначив, да, щоб ви розуміли, що на сьогоднішній день от така ситуація, і це позиція Верховного суду. Да. Останнім часом ви бачите, що у нас Верховний суд такі рішення цікаві ухвалює. І от, як зазначає, да, суд там не сподобався, наказ там все одно там треба виконувати, а потім вже можна оскаржувати, якщо там ви вважаєте за потрібне, що ви з, чим, з чимось були не згодні. Не погоджуєтесь там з переведенням, ну це також не причина не виконувати наказ. Проблеми якісь маєте зі здоров'ям, повинні лікуватися, там, а, ну просто зазначати не можу, не хочу, не буду, тут немає таких підстав. Ну, тобто, як суд підсумовує, да, там. І от непокора в умовах воєнного стану підриває бойову готовність підрозділу. Це вказує в нас безпосередньо в вироку суд. І не приймає суд у нас, він зазначає, що непокора – це серйозний злочин у військовий час, і суд не приймає відмовки на кшталт «я не знав, що це там не мій командир», або був я не впевнений, що це там не моя частина там. І довідка В Л К – це також в нас, ну, ви бачите, що не було підстав для того, щоб можна було відмовитись від виконання бойового завдання щодо заняття там бойових позицій, рубежів. Ну, отака ситуація, якби тут, ну, в рішенні суду там багато, я ж кажу, що розписано, але основна, там, основна суть, я її сказав там. Відповідно до наявного матеріалу провадження витягу з наказу було призначення на посаду водія там. Відповідно до довідки В Л К визнаний обмежено придатний, ну тобто суд їх вивчав ці документи. На запит Верховного суду тимчасово виконуючий обов'язки командира військової частини повідомив, що військова частина окремий спеціальний батальйон призначення з моменту свого створення і березень дві тисячі двадцять другого року не відносилась до десантно-штурмових військ чи військ морської піхоти, на те, що посилався у нас засуджений.
І колегія суддів зазначає, що за таких обставин цього конкретного провадження відкрита відмова засудженого виконати наказ начальника, який полягав у необхідності прибути в населений пункт та утримання рубежу, не може обумовлюватись указаним вище висновком В Л К, оскільки з їх змісту не випливає неможливість виконання ну, цієї людини указаного вище конкретного наказу за ознаками стану здоров'я. Тобто суд це питання нівелював. Він сказав, що стан здоров'я його дозволяв, у висновку іншого не було зазначено. І от засуджено за невиконання бойового розпорядження, за невик... а, а не, не за виконання бойового розпорядження, ну, на яке посилається, що воно там втратило термін, а за невиконання конкретного наказу начальника, який був виданий на підставі вказаного бойового розпорядження. При цьому визначена у межах бойового розпорядження часова межа, не пізніше якої командиру батареї протитанкових керованих ракет наказано силами і засобами цієї батареї здійснити висування у відповідний район, не може ототожнюватися з часовою межою чинності відповідного наказу. Стосовно доводів засудженого про суворість призначеного йому покарання та можливості його звільнення від відбування цього покарання, то вони, на думку колегії суддів, є безпідставними. Отака ситуація. Можете почитати це рішення, але головна теза, що ну, дуже серйозно суд і дуже критично оцінює таку відмову від виконання наказів і бойових розпоряджень. Якщо вважаєте, що це рішення було корисним, поділіться обов'язково. Підпишіться на канал, хто не підписаний. І всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.